Привіт, мене звати Альбіна. Про свій сколіоз я дізналася вперше у свої 13 років.
Мене звати Марина, мені 37 років. Я знаю, що в мене сколіоз другої, третьої степені з 10 років.
Мене звати Даша, і вперше я дізналася про сколіоз 1,5 роки тому.
Мене звати Валерія, мені 16 років, і я ношу корсет вже 4 місяці. Про сколіоз я дізналася ще влітку минулого року.
Мене звати Олександра, мені 29 років. 1,5 роки тому я зробила операцію по корекції сколіозу.
Перша емоція – це я трішки не зрозуміла, тому що я тоді ще не знала, що значення сколіозу та, в принципі, що це таке.
Вперше про сколіоз я дізналася в 10 років, коли я прийшла до швеї замовляти собі шкільну форму, і вона нам тоді сказала, що в мене нерівні плечі, і порадила звернутися до лікаря.
Ну, якщо чесно, я була в шоці.
На той момент я не відчувала ніяких емоцій, тому що я багато ще про сколіоз не знала.
На той момент я не розуміла, що це, як це і які наслідки цього всього.
Я дізналась про це в дитинстві, я не знала, що це сколіоз. Тоді не казали так прямо там, такими термінами. Казали, що викривлений хребет і що потрібна операція. Це було ще в моєму ранньому дитинстві, там перший, другий клас. Тоді емоцій не було ніяких, спина була набагато рівніша. І це ніхто на це не звертав уваги, не зважав ні мої однолітки, ні старші. Це хвилювало тільки маму, а мене ні. Я до підліткового віку навіть не розуміла, що зі спиною щось не так.
Після діагнозу було найважчим це коли мені сказали одягати корсет.
Найважчим після діагнозу було це прийняти це і почати займатися.
Поки я була дитиною, нічого такого тяжкого не було, я не розуміла весь масштаб трагедії. Тяжко стало і дуже сильно впливало на самооцінку, коли я вже почала носити корсет, коли я вже була підлітком. Ти розумієш, що це, як це, і це на все життя, і тобі потрібно з цим жити.
Батьки, вчителі відреагували нормально, і важче всього було носити корсет. Ставлення до мене не змінилось.
Вже в підлітковому віці, коли я почала помічати, як стрімко, агресивно прогресує сколіоз, вже я почала розуміти, що це ненормально. Тобто це вже було помітно не тільки мені, а помітно під одягом, ніяк це було неможливо було сховати. Емоції були досить дивні. Тобто ти з цим живеш, а ти до цього звикаєш просто. Це як невід'ємна частина життя.
Після того, як мої батьки дізналися про мій сколіоз, вони почали про мене хвилюватися. Друзі Ще на той момент теж не знала, що це таке, але вони мене підтримали, а вчителі відреагували нейтрально.
В ставленні соціуму нічого не змінилось, але змінилась моя самооцінка. Вона дуже довгий період часу була занижена із-за того, що в мене є сколіоз і я нерівно ходжу. І це, реально було видно, в першу чергу мені. Це як для дівчинки, особливо підлітка, це дуже тяжко було справлятися з цими травмами.
Батьки, мама відреагувала нормально, а бабуся не дуже добре, тому що вона вважає, що це через те, що я сиділа криво.
Ставлення до мене не змінилось. Батьки, вчителі відреагували нормально і важче всього було носити корсет.
Для моєї мами це завжди була така її особиста трагедія. Я кажу, що її особисто, тому що, на відміну від мене, все моє дитинство, моя мама ніколи не здавалась. Тобто вона шукала методи, тоді їх було не так багато. Оточуючі на це якось намагалися не звертати уваги. Тобто все моє оточення, вони просто намагалися і робили вигляд, ніби нічого немає.
Коли почала я носити корсет, у мене дуже боліла спина, та я дуже сильно ховалася, і мені було соромно.
Страх, біль, несправедливість, почуття, чому я, розбитість повністю всередині. Це було тяжко, при тому, що в той період часу я носила корсет шино, він повністю пластиковий, жарко, натирає. Ніхто толком не міг пояснити, чи це дасть результат, чи це не дасть результат. І це було реально, морально дуже тяжко. У мене постійно були скандали з батьками, тому що вони мене заставляли. Я влаштовувала істерики, я не хотіла цього робити. І в нас постійно на фоні цього ще й відбувалося з ними непорозуміння.
Перші дні мені було важко, потім я вже звикла і зараз вже нормально. Я не соромилась носити корсет.
Мені його назначали, а в 2007 році ми тоді багато обійшли лікарів, і кожен з цих лікарів, вони по-різному. Хтось сказав, що терміново потрібен корсет, хтось сказав, що ні, вже потрібна операція, корсет не потрібен. І так як сколіоз прогресував дуже стрімко, ми просто не встигали обходити лікарів з тими самими даними. У нас все постійно змінювалось. І в якийсь момент прогресування зупинилося, і я просто не захотіла його носити.
Мене найбільше підтримували це батьки та мій улюблений шротерапевт Алевтина.
Найбільше підтримав це моя мама, і потім, коли дізнався, мій тато.
Мене найбільше підтримали батьки і сестра. Вони мені казали приємні слова І все.
Для багатьох друзів, знайомих слова типу операції було щось страшне, і вони от намагались підтримувати, що ти і так, в тебе і так все добре. А мама, вона підтримувала, вона мене розуміла. Тобто вона розуміла, що це таке, і найбільшу підтримку давала вона.
Допомогло тільки те, що я дуже хочу, коли виросту, гарно виглядати, і щоб цю асиметрію прибрати, була така мотивація. Іншої, в принципі, не було. І ніхто так не мотивував.
Без корсету я відчуваю себе впевнено, ну, більш-менш, а в корсеті я ще відчуваю себе невпевнено.
Було соромно, да, тому що корсет, він об'ємний, який би одяг ти не вдів його, а видно. Ти не хочеш нікуди виходити в соціум, ти стараєшся в основному сидіти вдома, поменше кудись виходить, щоб бачили тебе твої друзі. Це дуже сильно впливало на емоційний стан.
Зараз вже краще. У мене змінилася спина. Я це бачу.
Результати дуже хороші були в мене взимку. Так, його дуже видно, тому що нижню дугу я вже вирівняла, залишилася тільки верхня. Тому буду працювати.
Мені довелося зробити операцію, це було 1,5 роки тому. Люди, які не оперовані, вони навіть не уявляють, яке обмежене у них фізичне життя. Після операції я це відчула, і в перший час це настільки було важко зрозуміти, що навіть доходило до нервового зриву. От я розумію, наскільки все сильно змінилося. Змінилося ставлення до себе, тобто навіть до таких дрібниць, як вибір одягу. Це те, на що звернула увагу, мабуть, всі, особливо моя мама, яка після того, як я зробила операцію, телефонувала, сказала: «О Боже, це ж тобі можна тепер носити такі гарні сукні». Я кажу: так, можна.
Я довго вчилась любити себе і своє тіло. На даний момент бувають періоди, коли мені некомфортно, особливо там в літній період, да, коли більш відкритий одяг, плюс пляжний сезон, це вносить певний дискомфорт.
Для мене означає бути сильною – це не звертати на думку інших людей.
Робити все, що хочеш, і все, що запланував, не відкладати і думати про майбутнє.
В першу чергу це перебороти свої страхи, зробити максимум для себе, для свого майбутнього. Для мене це сила.
Бути сильною – це бути життєрадісною і вміти насолоджуватись життям, незалежно від того, які воно тобі дає виклики і випробування щоденно.
Сколіоз – це не вирок, це особливість в людині.
Часто генетичне, і це дістається від якихось родичів, яких ти, може, не знаєш навіть.
Важливо, особливо коли ти є дитиною, коли ти є підлітком, правильно працювати з свідомістю людини, тому що якщо я порівнювати мене, то в моєму дитинстві, на жаль, не було такого спектра спеціалістів, які є на даний момент, і скільки процедур, яких є на даний момент.
Сколіоз – це стан, в якому ти знаходишся. І зараз є настільки методів боротьби зі сколіозом, як безопераційних, так і операція. Операція – це не що страшне. І реабілітація – це не що страшне, і корсет – це все методи, з якими можна працювати. І мені прикро бачити, коли людина зовсім молода і вона збирається життя не жити, а доживати, того, що в неї сколіоз. Для мене сколіоз не вирок, він був моїм постійним чарівним таким пінком постійно рухатись.
Сколіоз для мене це недолік, це проблема мого організму, але це не вирок, з ним можна жити, адаптовуючи в першу чергу свій моральний стан і свою самооцінку.
Після того, як я почала займатися терапією, я стала більш, більш комунікабельною з людьми та більш впевненою в собі.
Змінилося, я трішки підкачала спину завдяки вправам фізичним, які дають наші терапевти. Я дуже їм рада. Тобто раніше я просто була дуже худенька і нічого не робила, не було якихось фізичних навантажень. А зараз, нормально так. Трішки ось сильніше стало, мабуть.
Я стала набагато впевненіше в собі, я бачу результат цього, я почала рівніше ходити, в мене на 2 градуси зменшився кут мого викривлення, хоча в моєму віці це досить хороший результат.
Для мене сколіоз, він не заважає життю, і я жила так, як і до нього.
Я змінилася емоційно, психологічно, фізично. Я стала виносливіша, сильніша, візуально гарніша, тому що терапія, вона дає багато плюсів, не тільки сила волі, не тільки самопочуття, але вона ще дає і візуально, тобто вона дає гарний вид тіла. І терапія, вона в будь-якому випадку це величезний бонус, ним треба користуватися.
Тримайся і крапка.
Я і тоді, і зараз розумію, що це Ось так от вийшло, і треба це якось прибрати цю проблему. Тому не здаватися.
Треба бути сильною, і все можна побороти. Саме головне не лінуватися і займатися собою.
Треба кожен день носити корсет і займатися шротом, щоб скоріше виправити сколіоз.
Не боятися, що все буде добре, все буде круто.
Теж тримайся, буде дуже складно та удачі.
Я дуже вам співчуваю, але думаю, що ви зможете. Я змогла, ви теж зможете. Будь ласка, працюйте і не здавайтеся.
В цьому житті все можна побороти, саме головне, як ти відносишся до цього.
Я б порадила людям не боятися і робити кожен крок, який від них потрібно. Потрібна реабілітація, робити реабілітацію, потрібна операція, робити операцію. Потрібно носити корсет, носити корсет. І головне бути відповідальними, тому що сколіоз, він не терпить безвідповідальності.
Сколіоз – це не вирок, це просто інший маршрут.
Життя триває, я триваю.
Я не просто живу, я обираю жити.
Я не зламалася, я виросла.
Тепер я знаю, наскільки я сильна.
Ти не твоя спина, ти більше.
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 Ти не твоя спина, ти більше.